Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про молитву. Я думаю, що в кожного у житті був такий момент, коли все йде не по плану, коли все дуже проблематично, і ми до кого звертаємося, звісно ж, до Бога. Є навіть така поговірка, що як тривога, то до Бога. І не дарма вона є, тому що коли ми вже не можемо надіятися на свої сили, на людей, які поруч, ми надіємося на Бога. І проблема в тому, що ми не завжди знаємо цього Бога, на якого надіємося. Для когось молитва – це якийсь ритуал, для когось це спосіб заспокоїти себе, хтось шукає цього єднання в медитаціях. Але важливо розуміти, що молитва – це справжня розмова з справжньою особистістю, самим Богом. І знаєте, наша молитва на початку, коли ми не сильно поглиблюємося у Біблію, яка є Словом Божим, тоді вона дуже така дитяча. Чому? Тому що уявіть, ви не знаєте цю особистість, до якої ви звертаєтеся. Тому ця розмова, вона є трішки в такій дитячій позиції, в плані, як ви дитина, а він батько. Дай мені те, дай мені те, зроби ось так, а хай там буде так. І виходить, що ми часто можемо сприймати Бога як того, хто просто має дати, має вирішити, чи дійсно для всіх Бог є Богом, чи дійсно для всіх, хто молиться, Бог є батьком. Навіть ось цей початковий момент, коли ми вперше, перші рази звертаємося до Бога в молитві, так чи є він нашим батьком? Тому що Бог, він є творець, і він створив кожного. Він є суддя справедливий, і він для кожного такий. Тобто віриш ти в нього, не віриш, ти цього ніяк не можеш відкинути. Але якщо ти не приймаєш триєдинство Бога, що є Бог Отець, Бог Син, тобто Ісус Христос, і Святий Дух, що це все один Бог, тобто три особистості, але один Бог. Тоді молитва трішки дивна, але Бог, він бачить серце, він бачить наміри, і це те, що мене заспокоює, тому що, на жаль, я бачу дуже багато таких негативних коментарів в Ютубі під останніми відео, але, знаєте, мене в цьому всьому заспокоює те, що це не є моя відповідальність, не є моя відповідальність, щоб всі чітко знали, розуміли і так далі, тому що Бог, він вже бачить серця. Написано, що він уже вибрав своїх людей, а він вже побачив їх вибори. І як же ж змінюється наша молитва з пізнанням слова, коли ми пізнаємо Біблію, бачимо, чого хоче Бог, який в нього характер, як він діє, які духовні принципи він заклав в цей світ, тоді вже наша молитва, вона стає більш усвідомлена, і ми вже молимося за нормальні речі. Ось коли ти дитина і ти просиш: тато, дай мені десять кілограм цукерок. Чи він скупий тато, щоб не дати тобі цих десять кілограм цукерок, та без проблем. Йому належить все багатство, так, якщо ми говоримо в такому прообразі, що це про Бога. Але чи корисно це дитині зараз з'їсти десять кілограм? Зрозуміло, вона їх навіть не зможе з'їсти, але може викликатись алергія, це буде не корисно, це може дуже серйозно навіть нашкодити дитині. І так іноді ми, ми прибігаємо, ми Бога толком не знаємо, але ми такі: і так, То, то і то, і ще хай буде так. Але так не діє, тому що він є добрий тато. І що цікаво, не для всіх, тому що ті, хто його не прийняли як свого Господа, як свого Спасителя, то для тих він і не є Богом Отцем. Це нормально просити за свої потреби в молитві, приходити до Бога, так? Потреби також є різні, є фізичні, є душевні і є духовні. Але коли ми вже розуміємо, який є Бог, і як він все створив, і як в цьому світі все функціонує, тоді, коли ми молимося, ми вже розуміємо, як, що саме нам треба просити. І тому є такий дуже класний момент, щоб просити саме його волі. Тому що уявіть, що наше життя – це така гра, знаєте, можливо, ви пам'ятаєте, раніше були такі ігри, де ти кидаєш кубик, і там п'ять ходів, шість ходів, і тебе може повести в одну сторону, в другу, в третю, взагалі десять шляхів, сто шляхів. І від кожного ходу залежить кожен подальший крок. І от, коли ми просимо в Бога, щоб вершилася Його воля на нашому житті, тоді в нас буде просто найідеальніший шлях, найідеальніший сценарій, як ми пройдемо цей шлях земний тут з ним. Але Бог, він дав нам право вибору. І навіть коли ми його приймаємо, як Господа, як Спасителя, його жертву, що її достать, навіть тоді ми робимо якісь свої вибори. І іноді, дуже часто, Бог це допускає, тому що в нас є ця свобода вибору. Тому я б сказала, що це навіть трішки небезпечно, тому що ми, по-перше, можемо приходити в молитві так трохи маніпулювати, думати, що ну зараз ми порозказуємо Богу, як нам що треба діяти, і так воно і буде. І навіть якщо ми будемо робити ось ці кроки, які ми самі собі придумали, то можуть бути дуже погані наслідки і дуже сумні, тому що це нам просто не корисно. Але ми знаємо, що в слові написано, що Бог для своїх людей все обертає на добро, але не для всіх, а для своїх людей. Але це також не відміняє того, що в кожного кроку, в кожній дії є наслідки. Це як закон сіяння і жатви, так? Ви сієте якесь насіння, і щось з нього проростає. Ну, не може не прорости. Так, є різні обставини, але швидше всього все проросте. Або, я думаю, ви помічали, що коли щось віддаєш, а ти набагато щасливіший, ніби отримуєш набагато більше, хоча ти віддав. І ось дуже багато духовних принципів, духовних законів, вони просто діють. Так як сила тяжіння. Ну, вір в неї, не вір, вона просто діє, все. Яка ж відповідь може бути під час молитви? От ми щось попросили. Відповідь може бути так, відповідь може бути ні. І вона не всім подобається, але вона така може бути, тому що іноді нам це буде некорисно і нам буде від цього дуже важко і боляче. І коли Бог, як добрий тато, він турбується про своїх дітей, щось він просто не дає. І ще третя відповідь – це не зараз. Тобто так, окей, але не зараз. Зараз тобі це нашкодить, або зараз тобі це не потрібно. Важливо довіряти Богу, що в нього є його повнота часу, що все відбувається в той час, коли це необхідно. І як же ж Бог може відповідати? Він може відповідати через обставини, коли ми бачимо, що дійсно ось так складається, так складається все. Також Бог може говорити через сни, якось надприроднє тобі розуміння приходить, або дійсно в снах, або також коли в тебе мир в серці, просто ти спокійно впевнений, знаєш, що це дійсно є правильний шлях. Тому Бог, він відповідає по-різному. І ще є такий один спосіб молитви, тобто ми поговорили, так, молитва за різні потреби, але завжди думати за те, щоб була воля Божа. Тобто навіть додавати там в кінці молитви, що «але нехай буде воля твоя». Ще один вид молитви – це коли ми вчимося чути Бога. Тобто, коли ми просто зупиняємося, читаємо Його Слово, концентруємося на ньому. Тому що ми думаємо іноді, що молитва – це коли ми, ми і ми говоримо. Але немає цього моменту, коли ми зупиняємось і просто виділяємо цей час, щоб слухати Бога. І навіть не просто, знаєте, виділяємо час, а протягом життя, протягом дня ми можемо все одно розуміти і усвідомлювати, що Бог нас веде. І також, звісно, коли ми читаємо Слово, тобто Біблію, роздумуємо над нею, тоді ми стверджуємося в Його волі, тому що ми розуміємо, який Він є і що Він бажає, що Він хоче, і розуміємо, які принципи Він заклав і як варто діяти. Тому що коли ми читаємо Слово, це не просто щось нудне і так далі, як іноді багато хто думає. Насправді там дуже багато є таких реально практичних прикладів, де ми можемо зрозуміти, що багато людей проходили те саме, що і проходимо ми зараз. Але ми можемо побачити, як Бог діяв через ці обставини, в цих ситуаціях і саме з цими людьми, і як ці люди, вони приходили до Бога, і чи віддавали вони це в Його руки, і коли віддавали, як це було, і коли не віддавали, які були наслідки. І також в Біблії, в Євангеліях, це перші чотири розділи в Новому Завіті, описана така молитва, як «Отче наш». Я думаю, багато хто про неї вже чув. Це молитва, якою навчав молитися сам Ісус, тому що учні в нього запитали, як же ж нам молитися, навчи нас. Ісус каже, коли хочете молитись, моліться так. І я пропоную більше поглибитись, щоб зрозуміти, тому що молитва «Отче наш» – це є певна структура, з якої ми розуміємо, як варто молитись. Бела, я вже встигла відео записати, а ти досі спиш? Бела, ну привітайся з людьми. Давай. Белочка, ну привітайся. Киця, Бела. Цьки-цьки.